Привіт всім! Мене звуть Анесті, це мій чоловік Максим, і сьогодні ми будемо проводити досліди. Маємо трошки заросшого чоловіка, якого я не стригла і не фарбувала місяць. І зараз ми з нього зробимо цукерочку. Спочатку у нас для цього є машинка, а потім у нас буде фарба для волосся. І так, поїхали! Перше, що я роблю, я стригу насадочкою під трієчку, я прибираю тут бока, прибираю ззаду, також бороду ми теж стрижемо під трієчку. Зараз я вдягла взагалі таку одиничку, двієчку і проходжу самі-самі низи. Кажу зразу, я не професійний перукар, я не барбер і я ні в якому разі не вчу вас стригти. Я просто показую вам, що я роблю такий процес. Далі вище будуть насадочки подовше і верх я знімаю ножицями. Машинка у мене Philips, дуже класна, дуже зручно, що у неї регулюються всі розміри довжин прямо на самій ручці. Також вона миюча, у неї знімається головка. Також є декілька насадок, дві, вірніше, під які підлаштовуються вже ці режими. Дуже зручно, вона класно тримає батарею, просто у нас у Києві <laughs> після обстрілів не було світла, і я не встигла її зарядити, на жаль. Тому працюємо зі шнура, нічого страшного. І зараз шестірочкою я знімаю чоловіку трохи вище. Скажу вам зразу, що чоловіка я стрижу вже не перший рік сама, це, напевно, вже третій рік, тому я вже багато експериментувала, багато підбирала, як краще це робити. Не з першого разу в мене гарно вийшло, це правда. Тому, якщо ви ніколи цього не робили і вашому чоловіку завтра на роботу, то краще <laughs> не ризикувати. Почала я стригти чоловіка сама через те, що почався ковід. Зараз я вже поставила на дванадцяту довжину. Виділила тут такий, наче проборчик у нього є. І оці боковушечки наближені до проборів, я стрижу дванадцятою довжиною. Чоловіка у Максима такий прикол, що дивіться, у нього реально волосся навіть не треба вкладати. Тобто це без засобів, без нічого, от воно отак от росте вгору. Через це дуже, ну, якби зручна йому зачіска, він вмився, рукою так от провів, і в нього вже, знаєте, укладка є. Тому ми вирішили нічого не змінювати, бо якщо воно від природи так стоїть... <laughs> Боже, прозвучало. Якщо, <coughs> якщо воно від природи у нього так гарно росте вгору, то нащо псувати природу? Природа знає краще нас. А тепер я включаю восьму чи дев'яту довжину і зрівнюю дванадцятку з шестірочкою. Отак трошки проходжу. Ще знаєте, який плюс? У чоловіка мого така аномалія генна. Він дуже рано посивів, п'ятнадцять чи шістнадцять років. Через це, бачите, у нього вже бока, вони сиві. І навіть якщо я трошки десь партачу, на світлому волосі ці партаки не дуже видно. Далі я беру ножички, також гребінець такий маленький, і зараз трошки пройдуся по довжині.
Так, дивіться, все, в принципі, тут я закінчила. Зараз я включаю нульовочку, пройдуся по контуру ззаду. І наступним етапом у нас іде борода. Бороду я роблю на довжині три. Коли ми стрічкою закінчили, включаємо нульовочку і зараз достригаємо, дорівнюємо там, де ми не можемо взяти більш довгою насадкою. За п'ятнадцять-двадцять хвилин ми маємо гарно підстриженого чоловіка з гарною бородою і мінус десять років на обличчі. Фарбую я Максима оцим ось Acme Color Рябіна, інтенсив, відтінок десять нуль один. А, мені подобається ця фарба, ми підбирали різні, але вона от дуже класна, без освітлення заздалегідь. Нею фарбуємося, її вистачає на два рази, і коштує вона щось менше, ніж п'ятдесят гривень. Тобто одна фарбування нам стає там двадцять-двадцять п'ять гривень. А що зручно, вона у таких от пакетиках, ще як в моєму дитинстві, моїх перших фарбуваннях, і їх чотири. Тобто дві фарби і два окиснювачі. А, через це дуже зручно на один раз і на другий раз. Нічого не вивітрюється, нічого не псується. Я фарбую без рукавичок, і це я роблю неправильно. А, ніхто так не робіть. Просто я це роблю досить швидко, руки в мене не встигають роз'їстися. А що я так роблю? У мене просто рукавички кінчились. Бо вчора я фарбувала себе. Хто ще не бачив моє відео про фарбування, останнє, переходьте, дивіться. Себе я фарбую <laughs> професійними фарбами, дорогими, тому що мені треба зберігати довжину. А ця фарба, якою б вона не була прикольною, як би вона прикольно не лягала, вона на дванадцятивідсотковому окиснювачі, і це дуже агресивний окиснювач для більш волосся такого плотного. От якраз у чоловіків, чого я Максима не фарбую, дуже плотне волосся, воно таке, ну, текстура в нього дуже така щільна, не така, як жіноча. А у мене, не дай Боже, щось потрапить такий окисник на мою довжину, то це зразу відпаде моментально. Спочатку я йому фарбую коріння і трошки на довжину, тому що спочатку вона має класний такий сірий підтон, попіл у складі, а потім все одно вимивається у рудий відтінок, тому що без попереднього освітлення. Я не роблю спочатку бока. Поясню чому. Ми з цим експериментували, і коли на таку маленьку довжину зразу Наносили таку фарбу агресивну, то в нього потім навіть були опіки. При тому, що тримали зовсім недовго, буквально хвилин двадцять, але опіки вже були. Тримаю їх хвилин п'ятнадцять, дивлюся, щоб по корінню воно вже прихватилося. Тоді я вже роблю бока і ззаду, там де все коротке, і тримаю ще максимум хвилин десять-дванадцять, щоб не було опіків. Верх я нанесла довжину, чекаємо десять хвилин, через десять хвилин буду наносити ці частини. У нас вже оця частина дуже так добре а, схопилася. Тепер ми наносимо бока. Очі хотіла вам ще сказати, чому я взагалі чоловіка фарбую у білий колір. Тому що зараз почнеться якийсь хейт незрозумілий, знаємо ми YouTube, що він майот таке робити. А, дивіться, у нього дуже сильна сивина у цих частинах. І наверху волосся теж вже було сиве, частково. І а, візуально такий з'являвся, як це сказати, кольоровий шум. От, і мені перестало це подобатися, тому що не було рівномірного кольору. Тобто, якщо б в нього був би рівномірний темний колір або рівномірна сивина, то ніхто б нічого і не чіпав. І ще другий момент, який я обов'язково повинна вам сказати. Я не рекомендую цією фарбою виводитися із темного кольору. А взагалі, в принципі, жодною фарбою напряму виводитися із темного кольору – це самогубство без попереднього освітлення. Так як у Максима це ляже зараз гарно, ця фарба, через те, що в нього а, колір вже фон волосся, він був освітлений. Переходьте на моє інше відео, де я професійними фарбами себе фарбую. У мене коріння своє дуже-дуже темне, дуже темне. А через це кожного разу я роблю спочатку освітлення, зверху тонування. Освітлення на дев'ятці, на дев'ятивідсотковому оксиді, а вже тонування на півторашці. Так, ну все, ми все нафарбували, тепер чекаємо п'ятнадцять хвилин, через п'ятнадцять хвилин він піде, все це змиє. І я вам покажу результат. Ось ми вже бачимо результат. Дивіться, гарний блонд, чистенький, освіжаюча стрижечка, а також у нас пострижена борода. Чоловік помолодішав на десять-п'ятнадцять років точно. Я думаю, що це успіх. У нас з вами була своя власна місія краса. На прикладі мого Максима кожного місяця він приймає участь у цій домашній передачі. Зараз я вам під лампою покажу колір, відтінок, який ми отримали. Рябіна Акміколор десять нуль один. Як він виглядає? Нагадую, ми не виходили з темного кольору, ми підтягували коріння, а також освіжили колір, прибрали трошки рижину. Маємо ось такий відтінок. Бачите, як по боках дотягнуло.
Так, бачите, тепер тут який відтінок. Він з теплим підтоном. Особливо цей теплий підтон видно на корені, так як він ліг на темний колір без попереднього освітлення, те, про що я казала. А, наприклад, зверху, там вже, де було освітлено, бачите, він дав гарну таку платину. Так, повертайся. Отак виглядає ззаду. При штучному освітленні колір тепліший, ніж буде здаватися, наприклад, на вулиці. Але він досить гарний, бачите? Головне, що чоловік задоволений, ти задоволений?
Так.
<laughs> Місія краса вдалася. Друзі, результат ви побачили. І з цим цим впоралась машинка Philips. Фарба за п'ятдесят гривень, мої навики та мої руки. І я хочу дуже сильно вам подякувати за перегляд. Якщо захочете, ставте вподобайку, підписуйтесь і побачимось у наступних відео.